Як гарно сьогодні. Сніг аж під ногами хрустить. Курочки наші в шоці від снігу. Да? В шоці від снігу. Що за фігня? Вона падало, звісно, не знаю, як воно буде. Це рибацькі черв'ячки, хай шукають. Ну, як викльовують опаришів. <laughs> В шоці вони від снігу, воно понападало. Треба зараз буде взяти палку, да, позбивати. Перша реакція на сніг була дуже смішна. Шкода, що я не взяла з собою телефону. Вони вийшли і стали і дивляться. Що за фігня така біла. Давай клювати сніг. Це ж вони перший раз бачать сніг. Зараз їм гарбузу натру. Боже, яка прелість. Доброго ранку, ми з України. Це канал Людок Україна. На вулиці сніг, а в курнику вже є. В яйцезборнику одне, ну я туди солому подстелила. Думаю, можливо, хоч так приучу, а потім заберу. І є. Сидить. Ну і ще воно яйце. Ще отак яйця є. Несуть. Зверху, знизу, на гарбузах.
Так, сьогодні це вже другий день зйомки. Прийшлося включити лампу обогрівательну. Другою, бо вода вся, вся замерзла в поїлках. Навіть тут замерзла вода. Прийшлося їм налити отак воду і поставити лампу, бо дуже сильний мороз. Тому буде отак поки обогріватися. Звісно, намотає дуже багато, але що зробиш? Курочкам теж треба тепло, а тут дуже холодно. І ще може воно прийде флакон. Ще отут десь над цією поставлю лампу сідалом. Це поставила, може відігріється вода. Не знаю. Ну, поки так буде. До речі, у нас було мінус п'ятнадцять сьогодні ночі. Зараз мінус шість. Дуже сильний вітер холодний. Але нічого. Все, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, дизлайки. Все буде Україна. Завалилася вся конструкція. Треба щось робити. Чого ви тут сидите? Чого в хлів не йдете, там тепло? Ще одне яйце. Так, зараз щось будемо думати. Завалилось. Сидять, не хотять іти в хлів, там тепло, лампа горить. А зараз будемо щось думати. От тепер уже закінчую на цьому своє відео. Отакі то справи.